Шановні колеги, ми починаємо прес-конференцію після матчу Чорноморець, футбольний клуб Минай.
Знайомі люди. Великим.
Може, великий, якщо вам подобається.
Все, домовились. Добрий день всім. Да, так, дійсно, що настрій не той, що був минулого разу, коли ми перемогли Чорноморець, дуже важливому для нас поєдинку. Цей поєдинок не менш важливий, тому що всі ви знаєте, де ми знаходимося, не готувалися зіграти на позитивний результат. Ретельно готувалися до матчу, не побачив тої агресії, яка була. Немає Чорноморця. Протидіяти такій команді дуже важко. Тільки можна за рахунок дисципліни, порядку і була більш-менш рівною, тому що Чорноморець, але в другому таймі команда суперника переграла нас повністю, особливо після другого забитого м'яча. Я вже вирішив ризикувати, випускав атакувальних гравців в атаку, але це вийшло, що навпаки ще гірше стало. Тому ми програли, заслужено програли 3-0.
Дякую.
Все.
Питання, будь ласка.
В цьому чемпіонаті невдоволення суддівством вже перетнуло всі межі, про що неодноразово говорили багато ваших колег. Що ви загалом можете додати до того, що коїться в нашому арбітражу, і що можете сказати конкретно по арбітражу сьогоднішнього матчу?
Я би хотів додати, щоб знайшли цей момент, коли ми з Григорчуком подивились друг на друга і почали сміятися. Оце, напевно, самий важливий момент в грі на рахунок зробити висновки про арбітраж. Там був момент в другому таймі, якщо не помиляюсь, так, в другому таймі. От і все. А так, я побачив, що м'яч вибивав, так, гравець був перший на м'ячі, але потім нога пішла в ногу нашого захисника, якого поміняли. І він не може зараз ходити. Оцього я не розумію. Він говорить: Богданич, а якщо б я вам дав таку точку? Я говорю, так давай таку точку. Ну як це може таке бути? Скільки воно продовжиться проти Минаю та і взагалі проти інших команд? Я просто здивований. Ми бачили це в себе на планшеті. І він це бачив теж. Він говорить, та ні, це не пенальті. Ну людина поміняла, він не може зараз ходити. Ну це взагалі. І все зламалося в наших тактичних перестроїх, тому що ми готувалися дуже ретельно, виконували всі, ну, то, що вони повинні були виконувати на футбольному полі.
Я не шукаю причин, я просто коментую факти. І говорю факт, який може вплинув би на результат команди. Тому що Чорноморець в першому таймі не виглядав так, ми грали правильно, як в другому таймі, коли вже почались свобідні зони і для того, щоб скривати ці зони. От і все. А ми вже ризикували, треба було відігруватись при рахунку 2-0. Я зробив ці заміни. При рахунку 1-0, верніше. І одразу отримали другий. Так що, я думаю, відповів вам. Подивимося, як воно далі буде. Я маю на увазі.
Чи є питання, колеги? Дякую.
Все, дякую вам.
Ми продовжимо прес-конференцію після матчу Чорноморець, футбольний клуб Минай, головний тренер команди моряків Роман Григорчук. Прошу ваші запитання до нашого коуча.
Романович, есть что-то, что вам не понравилось в этом матче?
Ну, завжди є до чого, скажімо так, знайти мінуси. Я думаю, що є, звичайно, але не про все хочеться говорити. Так, що кинулось, що зразу би хотілося сказати, то, що говорив в перерві, що десь в другій половині першого тайму мені здалося, що ми недостатньо пресингували, ми трошки давали забагато шансів для того, щоб зустрічатися з м'ячем супернику. Отак мені це так я відчував, і так мені, ну, це те, що хочеться сказати. А далі по аналізу, звичайно, є багато моментів, які треба покращувати.
Ще питання? Будь ласка.
Роман Йосипович, от зараз у вас дуже гарна конкуренція в атаці. Чи не є там проблема між гравцями з приводу того, що хтось грає, хтось не грає?
Проблема, ну, ми, по-перше, ми все рівно не укомплектовані так в повній мірі, як би хотілося, це раз. По-друге, ми розуміємо, і футболісти розуміють, що готовність у нас різна. Ті, хто у нас був в команді, і ті, хто прийшли пізніше, по різним причинам, вони недостатньо готові для, ну, такого інтенсивного футболу, як ми хочемо грати. Через те, я думаю, що тут всі прекрасно все розуміють, тому що ми спілкуємося, ми говоримо про це, ми аналізуємо. Я не бачу тут, сам не бачу і не бачу взагалі сигналів, щоб хтось якось відносився або дивився на це як проблему, або як, не знаю, як якусь, не знаю, якусь незадоволеність десь би висловлювало. Ні, бо ми все аналізуємо, все кожному футболісту показуємо, його стан, його недостатки, те, на що нам треба, як він виконує наші вимоги.
І дуже розумно до цього підходимо. Ми хочемо, щоб у нас конкуренція була дуже потужна, і ми мали гравців, які просто в такій готовності і настільки вже інтегровані, щоб ми були впевнені на 100%, що ми можемо такими замінами поміняти гру, іншими замінами нам треба прискорювати. Інші випадки є, коли треба просто хтось десь буває наїдається, так, його треба раніше поміняти. Сьогодні, так як складався другий тайм, в принципі, я не хотів робити заміни. Я не бачив в цьому такого великого змісту, бо, в принципі, механізм працював і, ну, такий був рахунок 1-0, 2-0. Так що сьогодні сталося так, що футболісти, ті, хто в запасі був, вони отримали менше часу, але це не є проблема.
Дякую. Ще є, будь ласка.
Сьогодні Штогріна прорвало дуже добре. Але якщо підрахувати, скільки в нього було таких нуляпів і промахів, і шансів було вдвічі більше. Ну це таке. Зараз команда буде готуватися до кубкової гри, так? І я навіть десь прочув одного з колег, він писав, що ну от Григорчук і Чорноморець, вони роблять ставку на кубок, бо там вже так і деякі конкуренти відійшли, і зараз, значить, завдання номер один у Чорноморця – це кубок. От. Це правда, що
Ні, ну це, якщо говорити про кубок, то ми говоримо, що ми, звичайно, серйозно відносимось, бо ми розуміємо, що таке кубок і що він дає, які дивіденди дає виграш кубка. Але це зовсім не та ситуація, коли ми можемо поставити вищий кубок, чим любу гру чемпіонату. Ну це точно не так. Через те ми раді тому, що в нас є <laughs> хоча б таке життя, що ми граємо і чемпіонат, і кубок. Але ми би хотіли, щоб ми грали ще, крім цього, і в Єврокубках. І це життя, воно ще більш повніше, більш таке насичене, цікаве. Да, так що ми хотіли би цього досягти. Ми зовсім не наш шлях, щоб ми шукали собі такого режиму життя, що ми граємо там раз в тиждень і все добре, і це нас влаштовує. Ні. Ми про це завжди розмовляємо з футболістами, що ми повинні прагнути до життя повноцінного футбольного.
Дякую. Якщо нема питань, з перемогою, дякую.
Все, з перемогою, дякую всім.
А? Блин, всегда будешь не
Не всегда.
А?
Саша.